З нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник голови офісу президента. Пане Михайле, добрий день! Вітаю вас в ефірі. Добрий день. Тож, перше ж про що хочу вас розпитати, ви вже коментували цю брудну бомбу, про яку заявляв Шойгу. Але такого ми здається, ще не бачили, коли сам Шойгу телефонує чотирьом міністрам оборони США, Великобританія, Франція, Туреччина. От як ви це пояснили? А, ну, по-перше, що його сьогодні виконує функцію тільки пропагандиста, тому що з точки зору військової підготовки він є неспроможним, і тому його використовують в статусі дивіться, міністр оборони напряму дзвонить іншим міністрам оборони і про щось говорить. Це перше. друга складова, це дійсно дивно, тому що ні з того ні з цього. Вони дев'ять практично там 8 місяців воюють там вже дев'ятий місяць буде, як вони воюють з Україною, і ні з того, ні з цього вони весь цей час. Говорили, начебто правду, ну, росіяни, да, про три дні, про те, як вони воюють, про те, що вони обстрілюють тільки військові частини і таке інше. І тут він не з того, ні з цього дзвонить і каже: дивіться, ми тут про якусь брудну бомбу хочемо вас попередити. Тобто, це людина і це друге. Вона дзвонить чомусь, і так як це виглядає, як спланована якась е, інформаційна акція, і говорить про брудну бомбу, і до цього, до цього. Вони говорять ще про можливість підриву дамби на Каховському водосховищу. Ну це якби виглядає саме як інформаційна спланована акція. Але і це третє. Мені видається, що сьогодні, і до речі, і Остін про це відверто сказав: що точно Україна не піде на ескалацію в будь-якому вигляді, бо це має ніяких ні стратегічних, ні військових цілей, не тим більше цілей по звільненню території на півдні України. І тому все, що говорить пан Шойгу, виглядає саме як абсолютно свідома провокована інформаційна складова. Ну, от ви знаєте, ми тільки що спілкувалися в нашому ефірі з військовим експертом з Ізраїлю, і, от, на його думку, що Росія хоче створити у наших західних партнерів відчуття неконтрольованого хаосу. Ну, тобто, знаєте, ну, от дивіться, там якась брудна бомба. Підірватися може дамба. Як ви гадаєте, чи може от саме враження неконтрольованого хаосу якимось чином зупинити наших партнерів, щоб нам допомагати? Враження неконтрольованого хаосу точно сьогодні є, але в Російській Федерації. Бо всі їх кроки, дивіться: панічно мобілізація, панічно військовий стан у ряді областей, панічно територіальні самооборони в захоплених окупованих територіях, панічно закриті кордони, панічно частково створення штабів при Мін, кабінеті міністрів. Які Мішустін очолює, які мають е посилити поставки в зброї в російську армію, панічні переговори з Іраном і отримання у всіх е дронів камікадзе і таке інше. Тобто хаотичні процеси йдуть в Росії, і це в прямому ефірі, і це очевидно щодо того, що відбувається в Україні, тут все чітко плановано. Наші партнери практично поряд з нами. Вони дивляться за цим. Вони бачать, що ми робимо і стратегічно, і тактично, і з точки зору звільнення території, і з точки зору планування операцій, і з точки зору використання тяжкої зброї, яку ми ну, постійно з нашими партнерами е обговорюємо, і таке і інше. Тобто, дивіться це. Це ж не просто якийсь там ізольований простір, де щось відбувається. Все відбувається в рамках певних комунікацій, і виглядає дивно, що є такі, ну якби там думки, що хтось може повірити, що щось є хаотичне в Україні і абсолютно плановане в Росії. Ні, сьогодні виглядає, що абсолютно хаотично все йде і відбувається в Російській Федерації, бо вони не знають, як зупинити, наприклад. Ну, скажімо так, поступово деблокаду наших територій, як змусити Україну сісти за стіл переговорів, як змусити налякатись українців так, щоб вони почали тиснути на свій уряд. Оце все не в Росії в Україні. Все чітко сплановане і все чітко бачать наші партнери. Добре, ну от ми пам'ятаємо, що от цей та ці, ці такі дзвінки Шойгу вони відбувалися після того, як з 1-21 жовтня зателефонував йому міністр оборони США ось Ості, Лойд Остін. Вибачте, і ми бачимо, що таких дзвінків спочатку широкомасштабної агресії, тобто з 24 лютого, було всього два. Перший був 13 травня. Я навіть ну просто передивлявся новини за 12-13 травня, щоб зрозуміти, який там був контекст. Ну і, здається, головний головне, що тоді обговорювали, це евакуація, можлива евакуація поранених зазовсталі. А от що відбулося 21 жовтня? Як ви гадаєте, на вашу думку, що сам міністр оборони США чомусь зателефонував Шойгу? А, мені видається це. Виглядає наступним чином. Дивіться, йдуть поступово. Наростаюча ескалація заяв, от, подивіться інтерв'ю. Ви ж пам'ятаєте пару днів до того, як почались дзвінки, було інтерв'ю масштабне інтерв'ю Суровікіна де він почав про це якраз і говорити: що ми очікуємо щось там, десь на в новій каховці, чи ще десь, і може бути там підтоплення великої території. Почалася оця істерика. З точки зору всіх пропагандистів російських, з точки зору, що треба швидко евакуювати людей з правого на лівий берег, ну на Херсонщині, і таке інше. Тобто, вже відчувалась певна інформаційна програма, дуже така істерична виконанні Російської Федерації, і тому, на мій погляд, а до цього була дуже істерична компанія виконання Російської Федерації щодо застосування можливого застосування зброї масового ураження. Але вона потім почала зникати, і на це, і, і, і замість неї з'явилася ця концепція, що будемо тут щось відбуватись дуже жахливо з екологічної точки зору з урахуванням даних. І після цього інтерв'ю Суровікіна, безумовно з'явилась потреба в країнах наших партнерів напряму з'ясувати у пана Шойгу чи будь-хто хто готовий був зняти трубку, тому що, наприклад, Лавров він ну, взагалі, не коментує нічого внятно, хтось. То може сказати з військової точки зору, Росія чітко усвідомлює всі наслідки будь-якої дії на півдні України, і все, на мій погляд, це якби такий психологічний певний тиск на Російську Федерацію для того, щоб вони розуміли, що світ дивиться уважно, розуміє, що відбувається, розуміє всі наслідки будь-яких ініціатив Російської Федерації, і тому хоче попередити Росію, що все видно. Здається, що тиск не подіяв, тому, що, мабуть, шойгу подумав, що в нього тепер дружні стосунки з міністром оборони США? То він тепер йому телефонує про брудну бомбу. Розповідає, ви вже згадали про оцю так звану евакуацію з правого берега Дніпра, так з тієї території Херсонщини, яку досі ще поки ще контролюють росіяни. Як ви гадаєте, який от як ви розумієте, який план окупантів щодо українців, яких вони вивозять звідти? Ну, знаєте, ви пам'ятаєте про мову пана Путіна в 2014 чи в 2015 році, коли він сказав, що ми будемо стояти за спинами дітей і жінок? Ну, це ж ключова концепція будь-якого терористичного угрупування. Давайте просто речі називати своїми. Я розумію, що юридично це виглядає трошки дивно для 21-го сторіччя, але. Російська Федерація хоче використовувати населення окупованих територій саме як терористичне угрупування. Вона хоче їх кидати у бій перед собою. Вона хоче поставити їх перед наступаючою українською армією. Вона хоче використовувати їх як такий собі захист для того, щоб якось пригальмувати. Дії, які відбуваються сьогодні на півдні нашої території, і тому ми розуміємо, що Російська Федерація абсолютно равнодушно відноситься до того, що, наприклад, скидання води з Каховського водосховища, воно практично. Залишить без води Крим, про які вони, ви ж пам'ятаєте, да, довгий час казали, що дивіться, треба якось там воду, щоб ми про щось там домовились, і певно, якусь воду давали у Крим і таке інше. Так ось, вони хочуть зробити наступне. Їм байдуже, що буде з населеніми пунктами, які знаходяться на лівому березі е, Дніпра, е, я маю на увазі в районі Херсона. Їм байдуже буде, що буде з містом Херсон, їм байдуже, що буде з людьми, які там живуть. Їм ключове. Це трошки спробувати загальмувати наше просування вперед, особливо на кримському напрямку, тому що Херсон це ворота до Криму. Це ж зрозуміло, і таким чином, всі дії сьогодні, які відбуваються, вони мають викликати панічні настрої саме у жителів Херсона, які ще залишились там на окупованих територіях, і більше того, вони хочуть цими жителями прикритись, якщо будуть робити якісь там певні, ну скажімо так, ескалаційні дії, наприклад, Підірвати частково підірвати ту ж дамбу на водосховищі. Про що ми вже говорили. Але знаєте, ну здається, якщо б вони хотіли використовувати у наших громадян як живий щит, то вони б їх залишали в Херсоні. Ну кажучи, що ну і почали б обстрілювати, звинувачуючи ЗСУ, але вони їх вивозять. Ну там за їхніми даними. Ні, за ні, ні, ні. Давайте, давайте тут крапкі надироставимо. Це дуже правильне питання. Дивіться, одна справа говорити, що вони вивозять. І створити ура... враження, що вони вивозять, вивезши, там, наприклад, тисячу чи дві людей і залишивши там сто тисяч. Наприклад, ви розумієте, що це ілюзія. От всі ці там істерики, ми тут вивозимо, когось і не вивозимо, і так далі. На паромах там йдуть. Вони там мають у Крим приїхати заяви куснуліна, і таке інше. Це ж не означає, що відбулась дійсно евакуація е місцевого населення. Це була постановка для того, щоб створити враження, що ми тут якось опікуємось когось вивозимо. По-перше, дуже мало людей вивезли на в напрямку Криму. Дуже мало. По-друге, частково людей з правого берега перевезли на лівий там залишили. І третє, вони абсолютно залишили більшу кількість набагато більшу в тому ж Херсоні і на будь-яких інших окупованих територіях. І, і крім того, четверте, вони сьогодні говорять про створення. Так званої територіальної самоборони ну, вони ж все зеркалять, що в нас є, да і туди набирають саме е, чоловіче населення того ж Херсону. Тому вони нікого не евакуюють. Не вірте, будь ласка, пропагандистським інформаційним е, істерикам, які вони влаштовують для того, щоб щось замаскувати. А ви знаєте, чомусь вони вивозять пам'ятники. Ну, тобто, ми розуміємо, що вони мародерять, вивозять там медичне обладнання чи якісь пожежні машини. Про це вже повідомлялося ну, з таких авторитетних джерел, які ми можемо довіряти. Але сьогодні з'явилося про те, що вони вивезли пам'ятники Суворову та Ушакову. Куди вони їх дінуть? Ну, вкрадуть, певно. Ну, я, я навіть не розумію, коли ми говоримо про Росію, вони можуть там відмародерити щось і потім десь продати. Чи там використати саме як лом, да там металевий? Я не знаю. Це ж Росія, це ж все достатньо зрозуміло, що вони роблять. Вони просто все крадуть, а потім десь будуть. Там продавати чи там переливати кудись і таке інше. І, взагалі, немає сенсу говорити про те, що вони вивозять. Вони вони просто грабують територію, як от сарана, да вони просто їх грабують, чистять. Вони ж це роблять не тільки з пам'ятками, да. Тобто, вони до речі, це парадоксально. Вони там в той же Херсонську область завезли декілька десятків пам'ятників Леніну. Да, ну і спробували їх поставити на постаменти. Це ж дуже важлива складова РС міра, і таке інше. Зараз вони вивозять, забрали, подивились. О, це лети пам'ять. Ник, треба забрати, можемо потім його там здати на метал. Ну і все, і вони так і зроблять. Є ще дуже важлива тема. Була з'явилася ця новина про те, що було затримано В'ячеслава Богу... Богуслаєва, Так він є президентом підприємства Моторсіч сьогодні. Служба безпеки України опублікувала його докази співпраці з Росією. Там ну такі перемовини з різними російськими чиновниками також повідомлялося про те, що ну спершу почали про це говорити після того, як побачили, що ці зб... збиті вертольоти. Та російські вони мають мотори е, з Мотор Січі, але все-таки знаєте, трошечки здається, що от є така когорта людей, про яких ми завжди знали, що вони є зрадниками, що вони е, будуть е, вже працюють з Росією і будуть співпрацювати з, з нею далі? Але вони жили в таких комфортних умовах. Ми тут можемо згадати і того ж колаборанта, колаборанта Сальдо, який на Херсонщині. Ну і Медведчука, якого ми обміняли. То як ви гадаєте, чи зрозуміло, хто гарантує? Тував у цьому Богуслаєвому, якому там скільки 82 роки. З 92-го року він мотросіч цю очолює, Хто йому гарантував безпеку всі ці роки тут, в Україні? Ну, це дуже дуже чудове і принципово правильне питання. Дивіться, це ж була концепція російсь... російського впливу на український політичний контур. Тут постійно були у ці зв'язки, оці червоні директори, і такі інше. І вони були впливовими дійсно. А до речі, Богослав став не просто там з якимись чиновниками говорив. Ні, він говорив з керівництвом а, Росверт. Ну, це російська вертолітна компанія, да яка виготовляє оці всі а, мі 24 28, 35, які в принципі використовувалися для, для масштабного вторгнення в Україну. Тобто там конкретні докази. Я думаю, що. По перше, пан Богуслав має бути позбавлений звання героя України безумовно. По-друге, він має по 111 там сісти пожиттєво і таке інше. Я думаю, це було правильно. Але між тим ви ставите більш фундаментальне питання. Фундаментальне питання в тому, що Україна дозволяла собі е, толерувати таких персонажів. Да? Ну, тобто, тому що він там колись ще в радянському союзі почав будувати велике підприємство, яке собі там працювало десь на якихось ринках, включно з Російською Федерацією. І ми це толерували. В нього були зв'язки на рівні там і прокуратур, і суддів і таке інше. Це були елементи нашої системи. Певний час, довгий час, 30 років. Сьогодні ви ж бачите, ця система почала ламатися. Це дуже добро. добре. Добре, вона не ламалась навіть 2014-2015. Ну там було на півроку всі трошки принишкли, а потім знову ж таки повилазили і починали оце. Та ми там з Росією маємо про щось домовлятись, бо в нас там були інтеграційні зв'язки і таке інше. Сьогодні ми чітко бачимо, що ця конструкція, коли можна було сидіти на двох стільцях, одночасно, да вона ламається, і не буде ніяких червоних директорів, не буде ніяких неприкасаємих. Да. Тобто, людина має відповідати за те, що робить. І якщо вона навіть в 19-му, там 19 му 17-му 17 році починала тихенько там, через Хорватію, як він говорив, там да через Чорногорію, через Казахстан, як йому пропонували. Вони починали працювати з Російською Федерацією і продавали туди двигуни вертолітні. Да то це має він має понести абсолютно жорстке покарання, і так буде далі відбуватися. І я думаю, що поступово от всі ці неприкасаємо вони зникнуть як клас, як явище. І це дуже добре. Це ще один наслідок цієї війни. От всі ці Богуслаєви, про які казали, дивіться, це ж ну важлива особа для історії України. Давайте ще його в там в списки, якісь вносити видатних людей українців, і таке інше. Оце все буде закінчуватись і вже закінчується. і це добре. А от всі, як ви кажете. І це друга складова елементи оцієї контурної політики, коли там чи судді, чи там слідчі, чи СБУ, ну яке не не, не ті, які сьогодні затримували його, да бо це вже трошки інші пацани. А ті, які там створювали 20 років каркас, йому не не Да, от всі ці люди мають теж поступово починати відповідати за цей дивний каркас, які створили в Україні, ну, от ви знаєте, в тих ну не в тих записах, які опублікували СБУ сьогодні. Я звернув увагу на те, що ну, от коли э, саме Богослаєв говорить про те, яким чином він буде постачати, чи вже постачає э, ну, це обладнання, яке потребує э, військово-промисловий комплекс Росії, то він там говорить і про Хорватію, э, він там говорить і про Чорногорію. Але я також звернув увагу на те, що і там йде мова про Казахстан. І тут дуже цікава річ з одного боку, нібито на офіційному рівні Казахстан заявляє про те, що він ну не допомагає Росії. Причому ми бачимо багато ознак того, що ні, це не так, що дійсно через Казахстан може ввозитися все те, що є підсанкційним. І знову ми бачили там ну деякі такі заяви президента Токаєва, президента Казахстану, які нібито показують про те, що він дистанціюється від Росії, але всі ну такі незалежні експерти, незалежні журналісти, які ще там залишаються, чи все таки мають жити за кордоном, тому що їм погрожують репресіями. То вони всі стверджують, що ні, Казахстан максимально, максимально інтегрований з Росією, максимально їй допомагає. Що ми маємо розуміти? От як ви розумієте позицію Казахстану і чи можемо ми на неї повпливати? Ну, по перше, там ідея про ну я маю на увазі на цих розмовах пана Богуслава. Розмови йдуть про 21 рік. Саме тоді основні були оці схеми розпрацьовані, і таке інше. Це перше, друге і важлива складова. Це дуже скрупульозна і велика робота для того, щоб обірвати всі зв'язки Російської Федерації. Росія довгий час досить агресивно себе вела і створювала. Величезну низку ці всіх прокладок, через які працює, і досі ще певна низка цих прокладок працює. Це дуже важливо розуміти, і це скрупульозна робота, в тому числі на рівні урядів тих чи інших країн, в тому числі включно з Казахстаном. Третє з точки зору е, середньострокової, навіть стратегії для будь-якої країни, а знову ж таки, включно з Казахстаном, і ми це пояснюємо в тому числі і Казахстану, Вкрай невигідно працювати з Російською Федерацією, тому що Російська Федерація в будь-якому випадку це країна аутсайдер, яка буде нести величезні репутаційні і вже несе величезні репутаційні втрати, і більше того буде зменшуватись з точки зору своїх економічних чи там сировинних впливів на ті чи інші ринки, і тому вкрай невигідно вигідно сьогодні з нею там мати якісь певні тіньові стосунки тим більше. І ми це пояснюємо не тільки ми, і це наші партнері, і європейські, і сполучені штати, і британці всі пояснюють, в тому числі Казахстану, що вкрай невигідно мати певні такі, скажімо так, сірі стосунки з Російською Федерацією. І я вам скажу: наскільки ми відчуваємо зміну в тому, як світ сприймає і Росію, і війну сьогодні да? То багато країн, які на перших там місяцях війни ну робили вигляд, що вони дійсно там нейтрально і не хотіли розірвати певну низку зв'язків з Російською Федерацією. То сьогодні вони все більше і більше відходять від Росії. Знову ж таки, на після радянському просторі це особливо відчувається. Але це питання виставити абсолютно сьогодні правильні питання з точки зору стратегії розвитку і Європи в цілому. І після радянського простору, до речі, я хочу про після радянський простір більш чітко навіть сказати. Дивіться, от була зустріч в Астані, буквально остання, на якій приймав участь пан Путін, і там президент Таджикистану да, Він чітко сказав: не відноситись до нас, як після як після радянських країн, яким ви маєте право щось там в приказному приказній тональності щось говорити. І це дуже важливі симптоматики, і на мій погляд, Казахстан сьогодні набагато більш мігрує вже в самостійне якесь плавання, да тобто самостійне прийняття рішень і вже не бачить такого сенсу. І це відчувається по всіх оціх заявах, про які ви говорите. Не бачить особливого сенсу і в ОДКБ, і в єдиному економічному просторі. Ну ШОСТ це інша організація, де Казахстан дійсно грає там принципову роль. І таке інше, і це говорить про те, що всі країни абсолютно чітко. Я маю на увазі, про які ми сьогодні говоримо. Це ті, які так чи інакше були зв'язані дуже особливо з Російською Федерацією. Вони розуміють, що середньострокові підкреслюю ще раз перспективі це вкрай невигідний напрямок працювати чи йти нам на якісь там сірі схеми на в підтримку Російської Федерації. Ну, от є ще одна тема. Вона може здаватися, знаєте, такою нудною. Але е, тут є, е, ну, скажімо, такі, м, такі аспекти, які її роблять нудною, не роблять. Е, ми маємо зараз е, в Загребі, так, в Хорватії, 24-25 жовтня, там вже проходить парламентський саміт Кримської платформи. Чому я кажу нудною? Ну тому, що ми пам'ятаємо, що дійсно Україна запустила цю кримську платформу, і її мета полягала і полягає в тому, щоб. Знаходити дипломатичні рішення для деокупації Криму зараз, коли ми бачимо, що все-таки скоріш за все ми бачимо е, таке військове рішення до деокупації тимчасово окупованого півострову. То, можливо, може здатися, що вона не є такою вже актуальною. Але от е, сьогодні з'явилася новина, що до цього саміту приєднається спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі, і ми пам'ятаємо, що це така дуже смілива американська політикиня. От е, нещодавно на відвідала Тайвань, незважаючи на те, що там погрожували, що навіть її літак можуть збити. А чого ми очікуємо від її участі в цій кримській платформі? Підвищення статусу і рівня платформи як такої, і е, ми хочемо показати, що уважно багато ключових політиків уважно слідкують за тим, що на цій платформі проговорюється, тому що всі... Я маю на увазі, ми говоримо про партнерів своїх, да про ті про ті країни, які визначили для себе принципово, що вони підтримують Україну, що вони виступають за те, щоб війна закінчилась правильно, і щоб Україна все ж таки звільнила свої території в повному обсязі, включно з Кримом. І ми бачимо інтерес. До будь-якої тематики щодо Криму, тому що на кримській платформі дивіться правильно ви говорите, що є військова спроможність в Україні звільнити свою територію, але там багато ж питань, які виникають після звільнення, то після того як відбудеться саме звільнення, і це треба проговорювати, які будуть країни приймати участь. У відновленні економіки Криму, взагалі, як буде виглядати економіка Криму з урахуванням того, що Росія вкладала гроші виключно в військову складову Криму, тобто, що буде там відбуватися з людьми, які там е, жили, що буде відбуватися майновими правами, які були ну втрачені? Як буде відновлюватись все, що стосується законності? Криму і таке інше, ці всі питання якраз і треба проговорювати в юридичній площині, і це дуже важливо. Але от участь, наприклад, Пелесі, пані Пелесі, воно говорить про те, що зацікавленість світу, який чітко вже для себе вирішив, я маю на увазі тої частини світу, яка принципово підкреслю ще раз, принципово за те, щоб війна закінчилась правильно, так ось. Рівень зацікавленості світу в тому, що буде відбуватись після війни в Криму, дуже висока, і це дуже симптоматично. І це буде спонукати інші країни приймати більш дієву участь в обговоренні тематики, скажімо так, відновлення Криму як української вже території, де факто. Мені здається, що ще важлива дуже мета це подратувати Росію. Росію я не думаю, що ви з цим погодитеся, але це також може бути важливо. А, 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 Пане Олексій, ви знаєте, я не бачу сенсу дратувати Росію. Росія це не країна, яка а, щось сьогодні розуміє. Вона довела достатньо низький інтелектуальний рівень на такі тонкі матерії, там подратувати щось і так далі. Мені видається, що на це навіть час не треба витрачати. Час треба витрачати на дві складові. Перше це пояснення партнерам, що війну можна пришвидшити. Виконавши такі, то такі то кроки, в тому числі по передачі зброї, це перша складова і друге ефективне планування операцій, знову ж таки, які наші партнери бачать в прямому ефірі. практично і звільнення території, деокупація території. Оці дві складові вони, на мій погляд, дратують Росію так, що в них там буде через певний час внутрішня потужна революція. Пане Михайло. Я вам дуже дякую за цю розмову. Михайло Подоляк, радник голови офісу президента, був з нами на зв'язку. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.